Як так сталося, що ТЦК допрацювалися до того, що від черг із добровольцями під військкоматами працівники ТЦК почали бігати у масках за чоловіками і пакувати їх у бусики? І звідки у ТЦК буси взялися? ТЦК завжди ж бідною організацією була. І чому ці бусики не на нулі? Звісно, це риторичні запитання. Часто колишнім хабарникам-чиновникам намагалися вручити повістку, але вони відмовлялися публічно, не брали їх. І їм за це нічого не було, що відповідно провокувало і решту чоловіків ігнорувати нібито законну вимогу начальника ТЦК.
15. Так? Підпис поставте свій.
Не буде підпису.
Чому ж?
Не хочу.
Ви що, іздіваєтеся чи що?
Це моє право.
Ну, я знаю.
Ну і все.
Издеваться.
Та не іздіватися.
Хорошо.
А чого?
Ставте. Я ж все юридично грамотно оформив.
Ні, не грамотно.
Чому? Чому?
Номер акта немає.
Це ж давайте, я його зареєструю тоді там.
Ні, ну так не годиться.
Ну як, підписи ж є усе.
Так не годиться. Реєструйте, їдьте.
Части.
Поїхали разом зареєструємо.
О, поїхали в воєнкомат зареєструємо ще.
Та чого це я маю їхати? Я з посторонніми людьми не їду.
Ну давайте зараз в воєнкомат поїдемо, ще зареєструємо. Все як треба.
Що, працівників міліції визивати чи як?
Визивайте? Звісно, визивайте.
Ні, ну я завтра в прокуратуру піду, да напишу.
Та будь ласка, то ваше право.
Здам його все. Ви зараз підпишете, да і все. Все, відмовилися навіть в розписі.
Да, будь ласка. Да.
Хорошо.
Бувайте здорові!
До побачення.
Бувайте ви.